Наповнення місцевих бюджетів – це питання було головним на зустрічі заступниці голови Коломийської райдержадміністрації Ганни Кравчук, працівників податкової служби та керівників фінансових органів територіальних громад. Говорили про декларування доходів, сплату податків та боргів. На Коломийщині є тринадцять територіальних громад. Вони самостійно формують свої місцеві бюджети, контролюють їх та намагаються забезпечити фінансове наповнення, розповідає заступниця голови Коломийської райдержадміністрації Ганна Кравчук. Власне, щоб підбити підсумки минулого року, у владі вирішили провести таку зустріч.
За минулий рік до всіх місцевих бюджетів наших територіальних громад надійшло один мільярд триста п'ятдесят три мільйони різних видів надходжень. Звісно, це не можу порівняти, чи це велика сума, чи це мала, оскільки нема такого поняття зведеного бюджету Коломийського району. П'ятірку лідерів, я би так сказала, у нас увійшли міські бюджети, це є Коломийський міський бюджет, Снятинський, Городенківський, а також два селищні бюджети, це Отинійський бюджет і Заболотівський бюджет. Від наповнення бюджету залежить і успішність територіальної громади, оскільки, маючи кошти, громада може реалізовувати ці проекти, підтримувати наші Збройні Сили України і взагалі розвивати наші громади.
Загалом на зустрічі у податковій службі говорили не лише про наповнення бюджетів, а й про програми соціально-економічного розвитку і зміни в податковому законодавстві.
Довести до відома їм зміни, які відбулися в податковому законодавстві. Ну, одне із е, таких ключових питань – це питання е, кампанії декларування, яка розпочалася з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року і буде тривати до першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Також ми хотіли би розглянути питання нарахування, бо внесені були зміни в закон України, законом України про внесення зміни доповнень до Податкового кодексу інших законів України сорок п'ятнадцять. Від десятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року було внесені зміни до Податкового кодексу стосовно нарахувань зі сплати мінімальних податкових зобов'язань по суб'єктам господарювання і фізичним особам. Крім того, ми хотіли би надати інформацію окремим територіальним громадам стосовно податкових боргів по кожній О Т Г, О Т Г, зокрема. Ну і також ми хотіли би розглянути питання програм соціально-економічного розвитку регіону.
До слова, торік наші територіальні громади на реалізацію різних проєктів та програм спрямували п'ятсот п'ятдесят мільйонів гривень. Це насамперед підтримка Збройних сил України, освітян, медиків, соціально-економічний розвиток.